Доброго дня, до вашої уваги в Києві файне авто. Hyundai Kona, двадцятий рік, з Німеччини. Класно доглянута обслужена машинка. Сог батареї сто, тридцять дев'ять і два кіловата, виїжджає триста плюс кілометрів по місту. Безключовий доступ, підігрів сидінь, підігрів зеркал, топова акустика Крел, повний електропакет. Є всі підігріви, велика мультимедіа з навігацією, дев'яносто дві тисячі рідного некрученого пробігу, чистий, охайний доглянутий салон, електропідтримка спини водія є. Тут все ціленьке, не зачухані сідушки, все файне ззаді. Камера заднього огляду, парктроніки, дуже гарний колір. В багажнику всі полочки, всі зарядки, все, що має бути, все є. Повна сервісна історія, фото сервісної книжки викладу. Є декра по машині. Все, все по-чесному. Машиною будете однозначно задоволені. Гарна автівочка. Стоїть гарна гума Michelin. Класно доглянута німецька машина. Без зауважень. З тепловим насосом. Гарна комплектація. Приїжджайте на огляди. Київ, центр, метро Палац Україна.